Всіх вітаю на своїй пасіці. Значить, сьогодні я продовжую працювати. Прибирав сьогодні вулики, в яких бджоли не перезимували. Прибрав, почистив, позамітав, одним словом, підготовив до заселення нових сімей, яких планую туди заселяти вже буде травень. Да, коли там будуть рої, бджолопакети можна буде купувати. Звичайно, ще перед самим заселенням я буду вулики обробляти, але така чорнова підготовка вже виконана, якби вулики наготові стоять мені підготовлені. Бджолки працюють, які перезимували, всі роботи я по них виконав, що потрібно було зробив, корма, в яких не вистачало, додав, позамітав, теж поприбирав. Все в них чистенько, бджоли працюють, носять пилок, зараз носять дуже багато пилку, жовтенький пилок, в основному, я дивлюсь, вони несуть його з вільхи, цей пилок. Так що моя пасіка готова працювати, вже їх цілий місяць не буду турбувати. У них там, я думаю, всього вистачить для того, щоб цей місяць працювати і е, ну, моєї там участі поки не потрібно буде. Але є в мене ще один вулик, колода, в якому я не прибирав. Це ось ця осикова колода. Хто знає, той знає, хто не знає, коротенько розкажу. Ця колода була привезена мені з лісу. Лісники вели рубку і рубку лісу. І, значить, зрізали осику, в якій в дуплі жили дикі бджоли. Вони мені, ну, знають, що я займаюся тут місцеві, займаюся пасікою, якби обмотали одіялами, наверх плівкою, погрузили на прицеп, привезли, тут скинули. Ну, таке, звісно, собі <laughs> діло було. Ну, але як є, так є. Я закріплю в кінці цього відео, там буде силочка на відео ось те з осені, я знімав про цю колоду, все як я неї сюди привозив, встановлював, в неї там було бджіл видно, розрізав. Ну, кому цікаво, хто захоче, зайде, подивиться, щоб склалася в нього вже повна картина про цю колоду. Значить, що, бджоли тут не перезимували. Чесно кажучи, ну, звичайно, шкода, що бджілки не перезимували, були в мене надії, хоч і невеликі. Чому невеликі? Бо, ну, самі розумієте, як вони його там з лісу везли, тим більше ця колода порізана, зараз я ось це утеплення заберу, буде видно. Це, ну, тому я його чіпляв, бо тут повно шпарин, туди б вітер задував, сніг замітало б.
Утеплив, вітер не пропускає, і я ж кажу, їм там було, я думаю, комфортніше. Але я не знаю, як неї сюди транспортували цю колоду, які там, можливо, матку задушили і так далі, не знаю. Але я зараз думаю, отак не розбираючи, що ці бджоли загинули від голоду. Чому я так думаю? Ну сюди взагалі ніякі бджоли не підлітають. Тобто, ну, в мене в вуликах, де бджоли не перезимували, є там корма залишилась, залітають зараз, е, ну, чужі бджоли залітають, виносять ті корма звідти. До цієї колоди жодна бджола навіть не наближається. Тому я думаю, що там пусто. Е, ну, по кормах я маю на увазі. Взагалі нічого немає. Ну, зараз буде видно. Взяв я ось ножовочку, зараз буду розрізати по тому, де вони вже там порізали. Буде такий у мене на корпуси поділена ця колода, щоб, ну, було легше з нею працювати. І зараз разом подивимося, що там всередині, бо я навіть тоді з осені вже й не хотів я їх е, лишній раз там турбувати, щось різати, заглядувати туди. Тому так як привезло, я його склав до кучі, обробив від кліща і якби поставив на ось це місце, де вона зараз стоїть, з надією, що вони в мене перезимують. Ну, як сталося, так сталося. Тому зараз буду розбирати, дивитися, ну і вам покажу, що ж там в тій колоді вони понастроювали і що там було всередині, скільки бджіл, скільки кормів, скільки всього. Зараз все це побачимо. Ось видно вже стільники. Можна сказати, під самим верхом колоди. Тобто я тоді осінню як відрізав, бо вона була трошки довша, в мене більша. І вже рахуйте, тут стільник, і вони йдуть нижче ось за ось цей переріз, так стільники. Такі біль, більше метра. Ну, мет, да, більше метра, виходить, стільників.
Ну, ось дивіться, бачите, бджілки мертві, посипались. Стільники вже геть поцвіли трошки. Ну, така ситуація там. Зараз, напевне, оце переріжу наполовину ще. Тут я доріжу, де вони не дорізали. Зараз я переріжу. Так, ну і зараз позабираю звідти вощину. Ось такі, бачите, стара вощина темненька і світленьку, яку вони були в двадцять четвертому році відтягнули. Ось такі язички. І це, і це низ гнізда виходить. Середина ось знаходиться, ну і верх. Поділив я цю колоду на три корпуса, можна сказати. Трошки пізніше розповім, які в мене плани на майбутнє щодо цієї колоди. Зараз ці всі язики звідси повирізаю. Бачите, світленьке. Це все минулорічна вощина свіжа. Воск. Язики попадали трохи туди. Ось таке там дно. Так. Так, ну така купка вже, рахуйте, тільки з нижнього цього корпусу, будемо вже так називати. Зараз беру е, другий корпус. Дивимося, бо там в основному вся буде картина. Тут зараз буде все ясно.
Опа. Так, є. Ну, до речі, ось тако розходиться, але мені трохи шкода його розломувати. Тому буду пробувати якось так їх звідти винімати зараз. Так, ну ось. Ну і було, бачите, трошки і бджоли було. Ось, ось. З голоду. Бджоли загинули просто-напросто з голоду. У них абсолютно тут немає кормів. Матку, можливо, побачу. Ні, немає. Бачите? Така непогана кількість ще й бджоли була. Важко, звичайно, буде матку знайти, бо вона якщо є, то десь всередині неї бджоли обсіли. Так, напевно, вона і загинула. Ну, радше я побачу неї. На, ось трошки медку. Ось весь їхній корм, що залишився. Видно? Трошки ось запечатаного меду. З краю один язик, ось ще один. До речі, мед дуже ріденький, він геть капає. Можу спробувати. Трохи медик кислинкою віддає. Не сказати, що це не скис, а от такий, як то присмак самого цього меду. І дуже рідкий. Подивіться, як тече. Але відчувається смак оцих квітів різних. Мед, не скажу, що дуже смачний, але такі багато різних смаків. Не просто солодкі, а от різні квіти відчуваються.
Да, а так всі, всі стільники у них просто-напросто сухенькі. Взагалі у них корму немає. Зараз на ту сторону перейду. Ну, тут досить багато бджоли було, подивіться. Ну не сказати, щоб геть так, але бджоли були. Така кількість, щоб перезимувати, точно у них були. Ну, ось як сіли стільник. Всі в кучу зібрались, в клубові були бджоли. Теж все бджоли. Так, ну я думаю, можна зняти. Ще один язик. Так, ну і верхня. Верхня частина. Тут взагалі нічого нема. Пустеньке сипеться. Все пустеньке, сухе, ніби там ніколи нічого не було. Сухесеньке взагалі. Сухеньке і легеньке. Можна відломати кусок деревини. Ну от і все. Колоду розібрали. Всі стільники звідти вирізав. Як бачите, трохи бджоли було. Не скажу, що сильно багато, але я думаю, це була достатня кількість бджіл для того, щоб вони перезимували. Бджоли трохи було, але, як бачите, кормів взагалі нуль. Оце єдине, єдиний кусочок, що в них залишився. Ну і маленький кусочок я ще спробував з'їв. Оце всі їхні корма, що тут були.
Е, що далі буде з цією колодою? Значить, дивіться. Е, стільники я вирізав, перетоплю їх на воск. Залишати їх було у колоді не варіант, бо е, міль, воскова міль абсолютно все до літа його переточить. Ну і переведе, просто викинеться. А так, хоч і маленька буде польза, там жменька того воску вийде, але, але все одно краще щось, ніж взагалі нічого. Тут ті кусочки, що на стінках залишилися, я їх так буду залишати для того, щоб вони приманювали, приваблювали, ну, нового роя. Цю колоду я хочу перемістити в інше місце з пасіки, бо тут, де у нас стоїть рій, не залетить сюди, вона, ну, так в лісі рої зазвичай в такому місці не літають. Тому я неї поділив, не пожалів на три частини, хоча вона й була вже практично, я дорізав, вона була поділена на ці три частини. Я неї просто дорізав уже. І, ну, якби мені легше буде неї транспортувати в інше місце якесь. Виберу я непогане місце, є в мене тут одне, я вже собі примітив, де е, літають рої. Буде вона стояти на землі, я неї наверх, як там борт піднімати не буду. Поставлю на якісь підставки і, ну, вона при землі, в общем, буде стояти. І з надією на те, що прилетить в неї рій. Вона вже й там буде стояти стаціонарно, на пасіку я неї не буду планувати назад сюди перевозити, навіть якщо і рій попадеться. Просто поставлю і буду вже ходити, слідкувати. Можливо, вам показувати, хвалитися, якщо залетить сюди рій. Е, все, отаке, отаке з цією колодою, я ж кажу, буде вона і надалі служити домівкою для бджіл, якщо вони захочуть сюди залетіти. Я їх заселяти не буду, я ж кажу, я неї поставлю, встановлю і вже на розсуд природи, на бажання бджіл сюди залетіти, вона буде стояти. Схочуть, нехай залітають, працюють. Я ж кажу, вже буду все одно, як прилетять, то поверхнево ось так слідкувати, можливо, вже і підкормочку давати на зиму їм. Буду бачити, це вже все по ходу, це, це вже зовсім інша історія, як кажуть. Тому отакі справи. Все, на цьому відео буду завершувати. Дякую, що додивились до кінця. До нових зустрічей, до нових відео. Всім дякую.